Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, святий Миколаю. Святий Миколаю.
19 грудня Свята Православна Церква вшановує пам'ять святителя Миколая Чудотворця, архієпископа Мирлікійського. Відтоді, як жив на землі і творив подвиги, святитель Миколай минуло 17 століть. Незважаючи на час, що розділяє нас, він, як і раніше, для всіх живий. Він чує всі прохання людські і даною йому від Бога благодаттю не лише виконує їх, але і випереджає. Цей святий допомагає людям на суші і на морі, у в'язницях і лікарнях. Він допомагає кожній родині і кожній людині, яка щиро просить його допомоги. Святитель Миколай – один із небагатьох святих Церкви Христової, якого вшановують не лише православні люди, але й навіть не християни. Це дуже показово, оскільки до порожнього колодязя за водою ніхто не піде. Про це свідчить велика кількість храмів на честь святителя Миколая на теренах нашої землі. Саме ім'я Миколай – одне із найбільш поширених у нашому народі. Це свідчить про бажання батьків мати саме святителя Миколая небесним покровителем для своїх синів. Святий Миколай жив не для себе, але для людей. Відтак для Господа. Він завжди був з хворими жебраками, з тими, хто плакав і зневірявся. Велике шанування святителя Миколая є свідченням його надзвичайної святості і небесної слави. Святитель Миколай, вибраний вже в лоні своєї матері, святий з дитинства був славою юнаків, честю старців, похвалою священиків, сонячним сяйвом єпископів. Слава про його чуда розійшлася по всій землі. Щодня примножується чудо за його посередництвом. Святого прославляють на морі, величають на суші, призивають у небезпеках. Коли наближається гроза і штормить море, тоді зі сльозами кличуть на допомогу святителя Миколая. Коли приходять нещастя, святитель є нашим заступником.
Ще у VII столітті над гробом святого Миколая похвальне слово проголосив святий Андрій Критський. Не стільки освічує церкву світильник, поставлений на золотому високому свічнику, скільки ти, святий Миколаю, поставлений Христом, правдивим світлом на святительському престолі, просвічував свою паству, вів її до небесного світла і наче з висоти освічував чистим світлом духовного пізнання. Усе життя святого Миколая – це нескінченні благодіяння і чудеса, подані стражденному людству. Свята Церква прославляє Миколая Чудотворця як мудрого правителя, вгамівника спраглих, швидкого помічника усім, хто опинився в біді та скорботах. Він рятував потопаючих, визволяв полонених, відводив смертну кару від невинних, зціляв багатьох людей, повертав зір, виправляв своїми молитвами кульгавість, дав мову німим. Святитель вивів багатьох з убозтва і злиднів, подав їжу голодним, був помічником нужденним і щирим заступником. Він швидко з'являється скрізь, де потрібна його допомога. І нині святитель приходить до тих, хто призиває його і благає заступити від біди. Чудес його не злічити. Усе життя чудотворця було позначено любов'ю до ближнього. Навіть смерть не прервала його благодатних справ, його чудеса звершуються повсякчас. Віруючі вшановують святого і приходять до нього з молитвою. Святитель Миколай постійно присутній серед нас і допомагає нам у справі спасіння. Він завжди поспішає на допомогу до тих, хто його кличе. Він молить Бога про всіх людей, щоб Господь освятив нас істиною своєю, аби за його прикладом ми ввійшли в радість Господа нашого. Величаючи славне ім'я Божого угодника Миколая, просячи у нього допомоги, подумаймо й про те, щоб не стільки просити, але й щось давати, щось добре, людське, християнське робити у своєму житті. Найкраще вшанування Святого Миколая – це не тільки пісні, молитви, урочистості в його честь, але й наслідування його в своєму житті, хоча б частково бути подібним до нього. Пам'ятаймо про це і разом з церквою співаємо «Радуйся, Миколаю, великий чудотворче».
Правило веры образ кротости, явитя стаду Твоему Христос Бог, святителю Николае, в мире убо благоухающу ти всюду сияют светло, божественная твоя исправления. Сирых и вдовиц предстателю, темже молися непрестанно спасти души наша. Правило веры и образ кротости, воздержания учителя, явитя стану твоему, яже вещи истина. Сего ради стяжал еси смирением высокая, нищетою богатая. Отче священноначальниче Николае, моли Христа Бога спастися душам нашим.
Величаем Тя, величаем Тя, святителю. Отче Николае, И чтим святую память твою, Ты бо молиши за нас Христа, Бога нашего.
Святий Миколаю, ой, глянь, глянь на країну рідну, ой, глянь, глянь на змучену бідну, ми тебе всі люди молим, просив Бога ти їй долі, святий Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просив Бога ти їй долі. Ой, проси долі для країни, ой, нехай стане із руїни, доля щастя найвитає, в добрих діях хай засяє, святий Миколаю. Доля щастя найвитає, в добрих діях хай засяє, святий Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить.